Так, я буду клеїти накладні нігті. Ось така у мене текстура зараз. Я відростила трішки і зробила форму таку, як трикутничок, бо я хочу трикутничок, але в мене є тільки квадратні нігті. Один вже там поламався, і всіх не вистачить. Оце взагалі один, ну він дуже довгий. Щас покажу вам. Він дуже довгий. Бачите? Отак він буде триматись. Далі отакі нігті, ну я їх також клеїти не буду, я буду клеїти тільки отакі. Бо це вже сильно дитячі. Я не пам'ятаю, скільки мені мама ці нігті купила. В 6 чи в 7 років. Отакі тут три їх, вони склеїлись. Або ось так. На них вже зразу була липучка, так приклеїла, так от. Ну, а зараз я буду клеїти отакі.
Вони будуть дуже класні. І все прочим, ссылки в описаннях. Я скину це, де їх можна купити. Ну, а ви купляйте. У мене тут деякі нігті ламались. Ну, це для мене не проблема. Лак чорний, цей занадто здоровий для моїх пальців. Тому я їх отаких клеїти не буду. І поїхали.
Я обіцяєте, що не будете удивлятися. Так як я вам сказала, що в мене є не всі нігті, а деякі на мене великі, то я не всі змогла приклеїти. Отак я приклеїла. Тут, звісно, криво, треба було заклеїти, щоб тут трішки був, типа, запасик зараз. Щоб, типа, отут був трохи запас твого ногтя. От на цей ніготь в мене не вистачило. І на ці два теж в мене не вистачило цих. Я пробувала отей длинний приклеїти, але він вийшов некрасивий. Ось такий звук у нас виходить.
Час ще замедлено.
Зараз ще замедлено вам. Це було швидко, а зараз замедлено.